Вітаю вас, малята! Наступають проводи зими. На Масляну печуть млинці. Хочеться весни, її тепла, хочеться усмішок і добра. Нехай від вас ідуть холода, нехай веселощі стукають у ваш дім і надовго приживуться в нім. З Масляною вас! Діти, а чи знаєте ви, що таке масляна?
Масляна – веселе стародавнє свято проводів зими і зустрічі весни. Масляна святкується цілий тиждень. Найголовніше частування на цьому тижні, безсумнівно, млинці. А ви знаєте, чому саме млинці, а не пиріжки? Тому що круглий, рум'яний, золотистий млинець так схожий на сонечко, а весни без сонечка не буває, і кожен день цього тижня має свої традиції. Понеділок – зустріч. Господарки починали пекти млинці. Молодь виготовляли опудало масляної і весь тиждень розважалась біля нього. Вівторок – загравання. Влаштовувались веселі забави. Хлопці й дівчата запрошували один одного покататись на санчатах, поїсти млинці. Середа – ласунка. Зять приходив до тещі на млинці, запрошувались інші гості. Найулюбленіша розвага – катання на каруселях. Четвер – широкий розгул. З цього дня народ вдавався до всіляких потіх. Це найвеселіший день у тижні. П'ятниця – вечірка тещ. Зять запрошував тещу в гості і пригощав млинцями. Після цього належало покатати тещу вулицями. Субота – зовицинів посиденьки. Невістка запрошувала сестру чоловіка, зовицю, і пригощала млинцями. Неділя – прощена, справжнє святкування, проводи зими. З піснями, хороводами спалювали опудала масленицю. Весна вступала в свої права. Цей день один одного просили пробачення, звільнюючись від гріхів перед Великим постом. У відповідь слід говорити «Бог простить». З Масляною! Хай вам буде щастя доля, хай буде вдома всього роздолля, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося.